У творі письменника та художника Бруно Шульца «Весна» згадується будинок, в якому мешкала красуня Б'янка. Цей будинок за описом і ототожнюють з цією віллою. Збудований він на початку ХХ століття в стилі сецесії і популярний під назвою «Вілла Б'янки». Насправді, перед Першою світовою війною вілла належала місцевому лікареві. У часи німецької окупації на віллі мешкав Фелікс Ландау, керівник єврейського відділу гестапо у Дрогобичі. Після Другої світової війни споруду передали під дитячу лікарню, яка проіснувала до 70-х років ХХ століття. Після цього тут відкрили гінекологічне відділення міської поліклініки. На початку 90-х років в палаці розташовувався Дрогобицький вільний інститут імені Катермака. З 1995 року тут знаходиться експозиція Дрогобицького краєзнавчого музею, а з 2005 року вілла функціонує як палац мистецтв та картинна галерея. На першому поверсі палацу мистецтв нещодавно облаштовано сучасну мультимедійну експозицію, що присвячена письменнику та художнику Бруно Шульцу. В експозиції представлені світлини, документи, листування, артефакти, архівні відеоматеріали, анімація графічних творів, а також унікальні фрагменти стінопису на тему казок братів Грімм, якими Бруно Шульц оздоблював дитячу кімнату на віллі Ландау. У відділі європейського мистецтва, що розташований на другому поверсі Палацу мистецтв, представлена багата колекція образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва XVI-XIX століть, зібрана графом Лянцкоронським у навколосвітніх мандрівках. Це вишукані предмети побуту, меблі, текстиль, зброя, художній метал та деревопластика, індійська кераміка XVIII століття, китайський фаянс XIX століття, порцеляна відомих європейських фірм XIX століття з Австрії, Німеччини та Голландії, італійська майоліка XVII століття. Унікальні твори портретного та жанрового живопису, графіка європейських художників, зокрема Поттера, Молітора, Бернарда, Фалюса, Мальчевського, Олександровича, Бруна, Ейбла, Дайтона та інші.
Кароль Антоній Ляцкоронський – це колекціонер, мистецтвознавець, письменник та мандрівник, нащадок давнього шляхетського польського роду. В 1885-86 роках Кароль Лацкоронський організував і фінансував велику наукову експедицію до маловідомих і недосліджених міст Малої Азії. В 1888-89 роках він здійснив навколосвітню подорож. Спочатку відвідав Цейлон, Індію, Китай, Японію, потім Північну Америку та Англію. Результатом цієї подорожі став щоденник подорожніх нотаток та колекція давніх індійських, китайських та японських творів мистецтв. Найбільше Лацкоронський подорожував Італією і став відомим знавцем італійського мистецтва. Кароль Лацкоронський зібрав колекцію шедеврів, що вражала своїм багатством і вважалася третьою за величиною в Австро-Угорщині. Серед найцінніших творів колекції кілька десятків античних скульптур, які мистецтвознавець привіз із Роздолу, з археологічних розкопок в Туреччині в 1884 році. Аби зберегти безцінні твори мистецтва, книги та картини, в 1914 році евакуювали до Відня, а перед Другою світовою війною до маєтків у Австрії та Швейцарії. Частину колекції, що залишилась в Роздолі, за наказом радянської влади було розпорошено по музеям та картинним галереям СРСР. Деякі експонати знайшли прихисток в сховищах Дрогобицького краєзнавчого музею та Львівської галереї мистецтв.